Чи дійсно можна поділити майно, якщо ви проживали разом, але не перебували в офіційному шлюбі? Якщо чоловік і жінка проживають разом однією сім'єю, але не перебувають в офіційному шлюбі, майно, набуте ними за час спільного проживання, належить їм на праві спільної сумісної власності. Відповідно, до цього майна застосовуються ті ж самі правила поділу, що й до майна, набутого в офіційному шлюбі. Але є три нюанси. Перше. Оскільки свідоцтва про шлюб немає, факт фактичних шлюбних відносин необхідно буде встановити в судовому порядку. Друге. Поділу підлягає виключно те майно, яке набуте під час спільного проживання. Отже, в судовому порядку необхідно буде встановити момент початку такого спільного проживання та момент його закінчення. Оскільки правила поділу цього майна ті самі, що й в офіційному шлюбі, за загальним правилом поділ проводиться порівну. При цьому законом не передбачено якогось мінімального строку спільного проживання. Ви можете проживати